Благодійну фотосесію з водяними ліліями влаштовують в одному з ресторанних комплексів Вінниці. двадцятого липня на набережній за адресою Київська, три А можна зробити яскраві світлини з надзвичайними квітами, які ростуть на Південному Бузі. Захід приурочений до Міжнародного дня водяних лілій. Це вже п'ятий рік поспіль, як волонтери-ресторатори організовують таку фотосесію. Участь за донат цьогоріч збирають на дрони для захисників із підрозділу «Артан». Детальніше про благодійну ініціативу розповість Вікторія Гуменюк, співвласниця пабу, організаторка благодійної фотосесії. Пані Вікторії, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, фотосесія з лотосами стала щорічною традицією вашого закладу. Як це поєднується з благодійною складовою?
Ви знаєте, хочеться дарувати людям радість. І чому б не скористатися моментом, коли ми зриваємо ці лілії, тому що в нас по, по, по садовим, садівницьким, скажімо так, деяким моментам потрібно їх зривати для того, щоб коріння трошки більше наростало. Ми вирішили ще п'ять років назад, що ми будемо робити ці благодійні фотосесії. Оскільки ми постійно підтримуємо ще до повномасштабного вторгнення дитячий будинок у нас є, яким ми опікуємося, то ми вирішили з першого року збирати кошти, щоб люди долучалися на допомогу діткам. Але після уже початку повномасштабного зрозуміло, що тільки так і ніяк по-іншому нам потрібно перемогу, мир в нашій державі, а і хто як не ми, як то кажуть.
Пані Вікторію, а чи є обмеження для охочих взяти участь у фотосесії? Скільки людей ви плануєте прийняти цього року?
Ні, обмежень взагалі немає по кількості людей, є єдине обмеження по часу, тобто з одинадцятої до першої години дня, тому що лілії в обід вони вже починають закриватися, і ми не зможемо е, насолодитися отою повною розкритою квіткою. Е, Тому за дві години, хто встигне, будь ласка, ми всіх чекаємо.
Скільки коштів вдалося зібрати під час минулорічного заходу та, можливо, ставити ціль, скільки потрібно зібрати цього разу?
Минулого року ми зібрали біля десяти тисяч гривень безпосередньо в день, коли була фотосесія, це біля трьох тисяч гривень було, але були донати до і після. Цього року ми доєдналися до, з деякими підприємцями, доєдналися до великого збору п'ятсот тисяч гривнів на Артан для, на дрони. У нас вже проходила одна благодійна акція на території пабу, зараз буде друга, але вже з квітами, щорічна п'ята.
І на завершення розкажіть, наскільки унікальними є водяні лілії і скільки видів росте вже біля вашого закладу?
А, біля нашого закладу росте п'ятнадцять сортів, е, було дев'ятнадцять, не всі пережили, е, умови річки, деяких, е, з'їли рі-, річкові, е, мешканці, а деякі просто не прижились. Зараз на даний момент п'ятнадцять видів. Наскільки вони унікальні? Так, вони унікальні, тому що кожен сорт несе за собою історію. Це районовані, е, сорти, які живуть на території нашої, е, кліматичного поясу. Вони, ем, трішки вимерзають, іноді буд-, буває, але, в принципі, е, дуже навіть, е, цікава кольорова гама, цікаві, е, сама форма листа. У-, ко-, кожна лілія, вона сама по собі унікальна. Це треба бачити. Тому двадцятого числа з одинадцятої до тринадцятої приходьте, насолодіться, самі побачите цю красу.
Пані Вікторія, дякую вам за те, що даруєте позитивні емоції вінничанам і, власне, за те, що власним прикладом показуєте, що не можна зупинятися і потрібно підтримувати наших захисників. І, звичайно, дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Вікторія Гуменюк, співвласниця пабу, організаторка благодійної фотосесії.